Вітаю, шановне панство! Сьогодні буду розбирати зарядну станцію Oukitel P дві тисячі один Plus. Хочу подивитись, як вона зроблена. В принципі, я думаю, що вона зроблена так само, як і більшість китайських зарядних станцій. Нагадую, що всі станції зроблені в Китаї. Які особливості цієї станції? Ну, по-перше, є проблеми з відправкою, досить серйозні, якщо ви замовляли на європейському магазині. Є проблеми з відправкою, затримки можуть досягати приблизно до місяця з дати, з тої дати, яку вони озвучили попередньо. Європейський продавець Oukitel не очікував, що буде така цікавість зі сторони України і що буде так багато продажів. Я знаю, що приблизно мої підписники купили, мабуть, станції п'ятдесят-шістдесят, якщо не більше. Якщо ви там зарядили станцію до ста відсотків і залишили її на деякий час, то вона може трішки підсідати на один-два відсотки. Якщо ж буде підсідати суттєво, не використовуючи станцію, зарядили до ста, через тиждень перевірили, а вона дев'яносто відсотків, то є сенс звернути увагу на те, що щось станції не так і щось може з нею там трапитись. Це відноситься до будь-якої станції, зазвичай це проблема саме з акумуляторами. Знову ж, це не джерело безперебійного живлення, його часто цю станцію використовують як джерело, подібні станції використовують як джерело безперебійного живлення, але це не джерело безперебійного живлення. В цій станції немає захисту від перепадів високих напруг, і напруга на вході повинна бути від двохсот до двохсот сорока вольт, якщо ви хочете її заряджати. Якщо вхідна напруга буде за межами цього діапазону, то станція може не заряджатись. Якщо заряджати її від генератора, то є проблеми деякі. Наприклад, генератор може видавати рвану синусоїду, яка схожа на синусоїду, але вона рвана. І такі зарядні станції можуть сказати своє фе, не буду заряджатись від, від такого генератора. Від інверторного генератора заряджатись повинна без будь-яких проблем. Також, якщо напруга низька буде, там сто дев'яносто вольт, може не заряджатись. І з частотою, а от з частотою теж дивно, тому що звичайний інвертор, я подивився на характеристики на сонячний інвертор, він може заряджатись від генератора, у якого частота від сорока двох до шістдесяти герц. Тут про частоту, на жаль, інформації дуже мало. Розбираємо. Нормально. Два вентилятори на вхід, один вентилятор на вихід. Пишуть, що в EcoFlow Delta два також два вентилятори на вхід, один на вихід. Але я не розумію взагалі, навіщо в такому девайсі, навіщо в такій станції, крім того, що стоять два вентилятори на вхід, ставити ще й маленький вентилятор на вихід. На виході шістдесят на шістдесят вентилятори, на вході вісімдесят на вісімдесят вентилятори. Я це потім ще розберу і перепровірю, чи дійсно так. І потрібно знайти обов'язково, де батарея підходить до інвертора і відключити, бо батарея може Подавати напругу. І, до речі, ще один вентилятор є, четвертий вентилятор вісімдесят на вісімдесят. Залито лаком, це вже дуже добре. Заодно гляну, як працює новий мультиметр від F N I R S I. Модель два C п'ятдесят три має осцилограф вбудований. До цього в мене була два C двадцять три, ну чесно, мені два C двадцять три сподобався. Мультиметр. І в автоматичному режимі зараз спробую глянути, що тут з напругою з батареї. п'ятдесят три вольта напруга на батареї є, і ось далі питання, <laughs> як це все діло розбирати, так, щоб не постраждати і не закоротити акумуляторну батарею. Далі, до речі, станція повинна розбиратися. Угу, а не все так просто. А якщо в попередніх версіях станція розбиралась, просто було на защіпках, її можна було розділити, то тут є чотири саморіза, чотири гвинтика, які прикручують бокові панелі, і їх потрібно викрутити, щоб добратись до всього іншого. Але потрібно це робити дуже обережно, бо, бо все-таки п'ятдесят три вольта і ємність сорок ампер годин – це може бути цирк. Друзі, я на цьому, в принципі, переходжу вже на фотографування і буду вже показувати вам, розповідати вже окремо з іншого мікрофона. На цьому бажаю приємного перегляду. Ще одна причина, чому я вимкнув камеру, виявилося, що цю станцію досить важко розібрати, особливо якщо робиш це в перший раз. То щоб ви не чули матюки, щоб мене YouTube не забанив, то довелось перейти в такий режим фотографування і озвучки потім. Легко зняти лише можна бокову панель, на якій шістдесятиміліметровий вентилятор, все інше потрібно було трішки повозитись. Фронтальна та тильна панель прикручена до нижньої частини станції, але ці шпильки можна відкрутити тільки в тому випадку, якщо ви знімете бокові панелі або ж скрутите вентилятори. Додатково фронтальна та тильна панель прикручена і до батареї. І щоб відкрутити ці панелі, потрібно зняти вентилятор. Щоб зняти вентилятор, потрібно зняти інвертор. Корпус станції зроблено з полікарбоната плюс А Б С пластик. На всмоктування повітря стоять два вентилятори вісімдесят на двадцять п'ять. На видування повітря стоїть вентилятор шістдесят на двадцять п'ять. А от четвертий вентилятор вісімдесят на двадцять п'ять, він взагалі стоїть в корпусі так, що повітря з корпусу бере з самого корпусу і обдуває дросель. Тобто він не засмоктує повітря ззовні. До всіх вентиляторів підходять лише по два проводи, тобто подається лише живлення. Хоча на самому інверторі трьохпіновий роз'єм. А вентилятори вісімдесят на двадцять п'ять – це дванадцятивольтові вентилятори, максимальний струм нуль цілих чотири десятих ампера. Щодо роботи вентиляторів виявились деякі дуже дивні речі. Якщо увімкнути інвертор, то моментально запускається шістдесятиміліметровий вентилятор і той вентилятор, який обдуває дросель.
І це взагалі не залежить від навантаження. Вони вмикаються в двох випадках, якщо у вас ввімкнено ей сі інвертор, або ж якщо станція заряджається від мережі. А ось два вентилятори, які стоять біля інвертора, вони не вмикаються одразу, вони вмикаються лише при нагріванні самої станції. Вранці на станції я навіть встиг приготувати сніданок, вентилятори бокові так і не запустились. Запускаються вони лише в тому випадку, коли транзистори, ай джі бі ті-транзистори нагріваються вище сімдесяти градусів. І ось шум, який видає станція, це шум від шістдесятиміліметрового вентилятора і того вентилятора, який обдуває дросель на ліцендраті. Якщо ці вентилятори замінити на моделі, які тихіше працюють, або ж зменшити напругу, яка подається на ці вентилятори, за допомогою, наприклад, резистора, то станція буде шуміти суттєво менше. Радіатори станції справляються добре. Я навантажив чайником двох кіловатним, чайник працював хвилин шість, вентилятори так і не запустились. Бокові вентилятори запрацювали лише тоді, коли я закрив це все діло кришкою, поставив на зарядку тисячу вісімсот ват потужності, і через кілька хвилин вентилятори бокові нарешті запустились. Для того, щоб розібрати станцію, потрібно зняти спочатку плату ем пі ті ті контролера, потім відключити батарею, зняти плату інвертора, а вже далі знімаються вентилятори і відкручуються бокові та передні панелі. ем пі ті ті контролер, потужність максимальна п'ятсот ват, трішки залитий лаком, дата виробництва сьомий місяць двадцять четвертого року. І я цю станцію замовив саме в сьомому місяці двадцять четвертого року. На ем пі ті ті контролера стоїть N-канальний мосфет від сі ар Micro. Китайський виробник, і на всій станції стоять саме транзистори від цього виробника, від сі ар Micro. бе ем ес до батареї прикручено за допомогою такої товстенької металевої шини. Для того, щоб від'єднати бе ем ес-ку від інвертора, потрібно зняти два ікс ті шістдесят роз'єми. Один червоний – це плюсовий контакт від батареї від бе ем ес-ки, інший з чорними проводами – це мінусовий контакт. Все, інвертор від'єднаний, тепер його можна відкручувати. Так виглядає плата інвертора. Якщо її порівняти з попередньою версією, просто пі дві тисячі один, то тут використовується зовсім інша плата. Захист від якихось коливань вхідної напруги зроблено на самій платі. Дросель на ліцендраті, для якого використовується окреме охолодження. Якщо не помиляюсь, це блок чергового живлення у інвертора. Термоконтроль є на двох масивних радіаторах, на яких встановлені ай джі бі ті-транзистори. ай джі бі ті-транзистори від сі ар Micro джі сорок Т шістдесят а ка три ейч. Максимальна напруга до шістсот п'ятдесят вольт, максимальний струм до сорока ампер і потужність розсіювання двісті вісімдесят ват. Такі транзистори використовуються в зварювальних станціях, конверторах частоти, інверторах та джерелах безперебійного живлення. Мають робочу температуру від мінус сорока до ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Є кілька релешок на шістнадцять ампер. Обидві сторони інвертора досить непогано залиті лаком.
Залиті лаком плати – це не дуже зручно для ремонту, але це дає додатковий захист від вологи. Кругом на станції використовуються запобіжники сорок амперні, в даному варіанті вони аж три з'єднані паралельно, тобто максимальний струм до ста двадцяти ампер. Низьковольтна частина зроблена також на транзисторах від сі ар Micro. Ці транзистори я знайшов на Імрад, коштують вони щось там біля тридцяти семи гривень. Напруга Drain Source сто вольт, максимальний струм сто двадцять ампер. Використовується в battery менеджменті і в джерелах безперебійного живлення. Реле, яка стоїть на вході, розрахована на струм в тридцять п'ять ампер. На самому інверторі є напис два чотири К ей сі версія один один. Я намагався знайти такий інвертор на AliExpress, але, на жаль, такого інвертора я знайти там не зміг. І також не зміг на AliExpress знайти окрему плату керування інвертором. Якщо ви знаєте, що воно таке і де його знайти, пишіть в коментарях, цікаво подивитись взагалі, що воно, але цікаво ще дещо. На цій платі дуже багато мікросхем від Texas Instruments. Головний мікроконтролер еф двадцять вісім нуль нуль двадцять п'ять пі ен ес також від Texas Instruments. Взагалі дуже незвично бачити в китайській станції мікросхеми від Texas Instruments. Це американський виробник, дуже великий і дуже відомий. Навіть в зарядних станціях Bluetti використовуються переважно комплектуючі китайського виробництва. B M S, B M S, до речі, теж досить непогано залита лаком. Які транзистори тут використовуються, на жаль, я ці транзистори не знайшов інформацію про них. На самій платі є напис пі дві тисячі плюс B M S версія один два. І тут використовуються дві мікросхеми. Одна мікросхема – це, власне, мікросхема B M S захисту, а інша мікросхема – це мікроконтролер, який, до речі, може керувати цією мікросхемою захисту. І також цей мікроконтролер підтримує зв'язок з іншими компонентами зарядної станції. Зверніть увагу на кнопку. Цією кнопкою можна привести B M S-ку в робочий стан, засвітиться зелений світлодіод, або ж можна вимкнути цю B M S-ку, якщо буде світитись зелений світлодіод. Нагадую, що напруги більше тридцяти шести вольт для людини можуть бути дуже небезпечними. Щодо мікроконтролера, то це мікроконтролер від GigaDevice, це китайський мікроконтролер джей ді тридцять два еф триста три сі бі ті шість. Такі мікроконтролери я знайшов і в станції Bluetti. А ось друга мікросхема бі к'ю сімсот шістдесят дев'ять п'ятдесят два – це дуже цікава мікросхема. А цікава вона тим, що це знову ж мікросхема від Texas Instruments. Високоточний монітор та захист батареї, який використовується для захисту літій-іонних, літій-полімерних та літій-залізофосфатних акумуляторних батарей. Він може працювати з акумуляторними батареями від трьох секцій до шістнадцяти секцій. Є вбудований кулонометр, є високоточне вимірювання напруги на акумуляторах, вбудований пасивний балансир, струм балансування сто міліампер. І балансир цей може працювати або в автономному режимі, тобто просто балансує акумуляторну батарею, або ж його можна контролювати за допомогою мікропроцесора. Дивлячись на ці компоненти, я розумію, що Oukitel дуже серйозно підійшли до вибору апаратної бази.
Перед розбиранням я станцію зарядив. Напруга на акумуляторах на секціях кругом була три триста сорок, лише на одній секції була там щось біля трьох триста сорок один. Дата виготовлення БМС-ки також сьомий місяць двадцять четвертого року. Нарешті я дійшов до акумуляторів. Біда в тому, що ніякого маркування на акумуляторах немає, а ку ар-код, який зазвичай б'ється на цих акумуляторах, я не добрався до ку ар-кода, там потрібно розбирати повністю всю акумуляторну батарею. Конфігурації батареї шістнадцять ес два пе, тобто шістнадцять послідовних акумуляторів, два паралельно, і дуже схоже, що це акумулятори від Іві. На сайті Іві знайшов акумулятори Іві сі сорок. сорок сто тридцять п'ять це типу розмір, сорок міліметрів в діаметрі, сто тридцять п'ять міліметрів в висоту, двадцять ампер годин циліндричного типу. Особливість цих акумуляторів в тому, що вони можуть розряджатись струмом в шістдесят ампер, а так як цих акумуляторів стоїть два в паралелі, то максимальний струм може досягати до ста двадцяти ампер. Щодо струму заряджання, то на сайті EVLithium написано, що тут стандартний струм в десять ампер. Я схожі акумулятори знайшов на українському якомусь сайті, тут написано, що стандартний швидкий струм заряджання двадцять ампер. В паралелі два акумулятора, тобто швидкий струм заряджання до сорока ампер. п'ятдесят шість вольт на сорок ампер маємо дві двісті сорок, дві триста ватт. дві тисячі триста ватт – це максимальна потужність, якою можна заряджати цю акумуляторну батарею. Але ж знову, це швидкий струм заряджання. Рекомендований струм заряджання все ж таки біля десяти ампер, тобто тисяча двісті ватт – це, мабуть, сама оптимальна швидкість заряджання для цієї зарядної станції. На самій акумуляторній батареї я нарахував приблизно біля шести термодатчиків. Тобто Oukitel досить серйозно контролює температуру акумуляторних батарей. Плата дисплея, плата виходу змінного струму, на платі виходу змінного струму теж є Y-конденсатори, плата контролю та виходів ю ес бі. У якості комунікації використовується модуль від Quectel еф сі ем сто ді. Підтримує Bluetooth п'ять і два, підтримує Wi-Fi два і чотири гігагерца, майже всі зарядні станції працюють саме з Wi-Fi два і чотири гігагерца. двісті п'ятдесят шість кілобайт оперативної пам'яті і два або чотири мегабайта флеш пам'яті. Я не розумію, чому до цих пір виробники зарядних станцій не використовують туяшні модулі для зв'язку. Набагато б зручніше було під'єднати цю зарядну станцію, наприклад, до екосистеми Tuya, ніж вигадувати якісь додатки і вигадувати якісь свої екосистеми. Але я думаю, що рано чи пізно ми обов'язково побачимо туяшні адаптери в зарядних станціях. У якості мікроконтролера, який контролює станцію, використовуються знову ж мікроконтролери від GigaDevice джей ті тридцять два еф триста три ві сі ті шість. Комунікація між інвертором, платою контролю та бе ем ес-кою відбувається за допомогою ер ес чотириста вісімдесят п'ять, це Modbus шина, тобто між головними компонентами станції використовується цифровий зв'язок. Зазвичай використовується або кан-шина, або Modbus шина. І ось ту саму бе ем ес-ку можна запустити в ручному режимі, натиснувши на кнопку. Це у тому випадку, якщо буде потрібно перевірити саме бе ем ес-ку і саме перевірити акумуляторну батарею, чи вона працює чи ні. Після збирання станції, станція показала, що вона розряджена повністю, хоча я коли починав розбирати станцію, вона була повністю заряджена.
Довелось поставити станцію на зарядку, і через буквально кілька хвилин я побачив, що станція все ж таки обмінялась даними з Б М С-кою і показує дев'яносто дев'ять відсотків. Зайвих гвинтиків після збирання станції не залишилось, з вас вподобайка і, мабуть, на цьому поки що все.